Так, друзі, у продажу офіційний Peugeot п'ятсот вісім в седані, дві тисячі тринадцятий рік випуску, один власник з автосалону, оригінальний пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Автомобіль на гарній зимовій гумі, на шістнадцятому радіусі колеса, гарний сірий колір, двигун два літри дизельок, коробка автомат та система переднього приводу. Є у нас задні парктроніки. Гарний стан, підкраси косметичні присутні по кузову, але шпаклівки немає. Достойний стан, друзі. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, салон в ідеалі взагалі. Тут зауважень немає від слова зовсім. Маємо електросклопакет, по передній частині невеличкі сліди експлуатації присутні. Мультикермо, круїз-контроль, підкермові пелюстки, сто п'ятдесят тисяч пробігу, жодних помилок немає. Клімат-контроль, штатна мультимедіа, коробка автомат, спорт-режим та підігрів передніх двох сидінь. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль з невеликим пробігом. Із нюансів також у нас присутні невеликі тріщини по лобовому склу. Ціна актуальна десять тисяч п'ятсот доларів. Авто по наявності у продажу придбати можна як за готівку, в кредитування та лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Звертайтесь.